Тема для нас сьогоднішньої зустрічі – це перспективи Донбасу і пошук, навіть не примирення, пошук шляхів примирення, спроба окреслити мову, на якій ми далі зможемо говорити.
Для нас, українців, які живуть власне в Харкові, для нас, громадян України, які тут живуть, ситуація зрозуміла. Та от вона, ми її визначили ще 1,5 роки тому. Ми вважаємо Donbas невід'ємною частиною України. Ми вважаємо ту територію Донбасу, яка знаходиться за лінією фронту, тимчасово окупованою. Ми віримо в те, що ця територія України повернеться до складу України, кордони відновляться, і ми далі будемо єдиним простором, єдиним суспільством, єдиною державою. Коли ми говоримо патріотизм, ми маємо на увазі елементарний захист своєї території, елементарний захист свого простору. Коли вони говорять про патріотизм, спливає занадто велика купа якихось конотацій, якогось контексту, пов'язаного, скажімо, там, з Другою світовою, з Першою світовою і так далі. Тому, знову ж таки, мені здається, ця зустріч, вона проводиться і для того, щоб ми всі позбулися наших ілюзій. Ілюзії шкодять. Потрібно реально ставитися до реальності, реально ставитися до речей, які нас оточують, називати речі своїми іменами.
Якщо вже вертатися до питань дуже конкретних, питання конкретне, як тут стоїть, як ви уявляєте собі повернення Донбасу до України і налагодження мирного налаштування, то моя відповідь дуже проста – ніяк. Я вважаю, що це питання ставити і зарано, і запізно. Ми розуміємо, що Мінськ – це не про мир, Мінськ – це про замороження війни, а це різні речі. От, і я боюся, що ця війна буде надовго. Ми повинні провчитися з цим жити. Сказавши це все, я не вважаю, що не треба говорити про примирення, не треба говорити про Donbas. Треба говорити, треба почати говорити.
У нас нет пассионарной силы, которая позволила бы нам сделать сегодня то же самое, что было сделано на Майдане. Нет этой пассионарной силы. Но, уверяю вас, остается огромное количество людей, которые пытаются путем просвещения, образования доносить и говорить с людьми на нормальном, понятном языке и объяснять то, что происходит сегодня действительно. Простите нас, пожалуйста, за то, что происходит. И спасибо вам за этот город, который невероятный. И уверяю вас, такого рода диалогов и такого рода дискуссий сегодня ни в Петербурге, ни в Москве невозможно. И в этом плане, конечно, вы победили абсолютно. Спасибо вам огромное.
О ситуации примирения. Представьте себе, на земле нарисована цифра 9. С одной стороны стоят люди, и они видят в ней 9, а с другой стороны стоят люди и видят в ней цифру 6.
На каком языке примирения можно говорить с людьми, которые в одном и том же видят совершенно противоположные феномены?
Знаєте, це як Свіфта, пам'ятаєте, бо війна між тими, хто відкривали яйця зверху, і ті, хто знизу. Так? Це не та війна, це не та дискусія. Значить, ми неправильно ставимо питання, ми не там лікуємо таке всі інше. Ми минаємо те, що називається дискурс. Вміння примиритися, от знову це технічне, це вміння, перепрошую, сказати пане слово, це вміння поміняти дискурс, дискутувати на щось інше. Якщо 6 і 9, не дискутуємо, це не працює.
Іноді самим собі важливо нагадати, які в нас погляди, які в нас принципи. Мені здається, що от ми тут, в принципі, більш-менш монолітна аудиторія. В принципі, більш-менш всі були на площах і вулицях Харкова 2 роки тому. Ми тоді виходили, ми чітко висловлювали, чого ми хочемо. Мені здається, що за 2 роки, що минуло, більшість із нас дивилися в монітори, але дуже рідко ми дивилися в дзеркало. Іноді варто подивитися в дзеркало, подивитися, чи змінилося щось, чи не змінилося. От ми зараз зібралися, ми зараз озвучили, оновили, оприлюднили, обактуалили якісь тези. Наші гості не приїжджали нас чомусь вчити, безперечно. І не слід до цього так ставитися.